Вишиванка – це наша національна святиня, оберіг та символ боротьби одночасно. До Всесвітнього дня вишиванки у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького провели майстер-клас з вишивки для маленьких миколаївців. В рамках всеукраїнської акції «Духовний код нації» співробітники ювенальної превенції Головного управління Національної поліції Миколаївщини також долучилися до нього.
Поліція долучилася до всеукраїнської акції «Духовний код нації». Ця акція спрямована на те, щоб навчити і залучити дітей до вивчення традицій регіонів України. Напередодні ми з дітьми виготовили мотанку, яку сьогодні ми будемо оздоблювати у вишиванку, притаманну візерункам та орнаментам Миколаївської області.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Ольга Тарасова. За її словами, знакова система південноукраїнських орнаментів доволі проста і зрозуміла. Крім того, у чималій кількості вишитих виробів півдня України переважає рослинно-квітковий орнамент.
Для вишивки ми використовували символи польові квіти, тому що у нас на півдні України зображали дуже часто на вишивках польові квіти. І саме на вишиванці, яка буде символізувати саме наш регіон, ми вирішили зобразити польові квіти. Там в основі є хрест, а хрест – це символ сонця, це обереговий символ, тому саме таке зображення у нас у вишивці.
Тож вже незабаром лялька, вишита руками миколаївських діточок, представлятиме Причорноморський регіон на всеукраїнському рівні.
Миколаївщина вітає з Днем вишиванки!
Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».